День ВДВ відсвяткували у Сумах. Щороку, 2 серпня, своє свято відзначають ті, для кого небо і польоти – це життя. ВДВ – це ряд елітних військ, що служать під гаслом «Ніхто, крім нас». Як цей день пройшов у Сумах, далі у сюжеті Юлії Настенко.
День високомобільних десантних військ у Сумах вже традиційно відзначають у парку Кожедуба. Перш за все шанують десантників нехитрою, але смачною польовою кухнею.
Який секрет? Секретний інгредієнт?
Немає тут секрета ніякого.
Напевно, з любов'ю зроблено.
З любов'ю на польовій кухні.
Шануємо їх доброю їжею, кашею смачною, компотом, щоб були здорові і нас захищали.
Щороку ці військові зустрічаються, аби вкотре згадати роки служби. Олексій розповідає, як колись після чергового стрибка їм довелося шукати побратима, у якого не розкрився парашут.
Вот, и один прапорщик, там земляк из Сум был, говорит, найти хотя бы живым или мертвым. А он слышит голос, а мне значок парашютиста дадут, поворачиваюсь, говорит, а он из болота торчит, дадут тебе и значок парашютиста дадут. В общем, вот такой, ну, и он остался служить в этой учебной дивизии в Литве, там, Гайжунае. Вот, был сержантом.
Дехто на святі цілими родинами, у традиційній формі десантників навіть найменші.
Ну и отмечаем, мы гордимся этим, показываем пример своим детям, что это элита, что нужно стремиться к этому, расти мужчиной, достойно нести свой путь.
Я хочу делиться папиной как бы службой своей жизни.
Не обійшлося у цей день і без гірких нот. Багато тих, хто раніше служив у ВДВ, зараз боронять Україну на Сході. Кажуть, бажання захищати батьківщину у крові.
Не могло бути другого питання – служити чи не служити. Ну і основне, це, я вам скажу, це дуже велика обіда і образа. Забрали найдорожче. Ті люди, яких ми раніше вважали своїми братами.
Самое страшное – это гибель друзей. Все. Все остальное – это человек привыкает к обстрелам. Все. А вот когда уходят друзья, когда уходят близкие люди, с которыми ты делишь кусок хлеба, это самое страшное.
Традиційно цього дня кожен бажаючий міг відчути себе справжнім десантником та стрибнути з майже 50-метрової вишки з парашутом. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.